Усім привіт! Літо – час відпусток, подорожей та відпочинку. Інколи навіть опиняєшся там, де й не думав бути. Сьогодні хочу вам розповісти, як виглядає номер на двох в готелі Jolly Alon, що відмінно розташований в центрі міста Кишинів. Нам дістався 306 номер на третьому поверсі. Усі номери для некурців. Тільки-но вставили електронну картку, увімкнулося м'яке світло і телевізор з плоским екраном. <laughs> Добре, що без звуку. Ми зразу занурилися в затишну атмосферу. Зверніть увагу, шпалери без малюнку. Стіни і меблі гармонійно поєднує кольорова гамма від сріблясто-сірого до кавового світлого. Децентроване освітлення створює ефект просторого, добре освітленого приміщення. Стиль кімнати підкреслено діловий, прямі чіткі лінії. Отже, бачимо тут стиль хай-тек у всій своїй красі. До речі, номери в готелі звуконепроникні. Бездротовий доступ до інтернету надається на всій території готелю безкоштовно. Звертаю вашу увагу, що матрац і постільна білизна новісінькі, безпечні для алергіків. І знаходиться розетка поблизу з ліжком, килимове покриття в тон кімнати. Відпочивши з дороги в зручному кріслі, так і хочеться вийти на балкон. Дихається тут легко, бо готель знаходиться навпроти парку. Також дуже близько розташовані визначні місця, наприклад, Тріумфальна арка, до якої хвилин 10 пішки. Час зазирнути до ванної кімнати. Зразу в очі кидаються білісінькі рушники. Усе таке чисте, аж блищить. Сантехніка нова, сучасна. До речі, в номерах працює система «Розумний дім». Чесно скажу, я навіть не у всьому розібралася. У наявності є фен, туалетно-косметичні засоби і дзеркало на всю стіну. У шафі в передпокої є додаткова ковдра і подушка, халати і капці, а також набір для чищення одягу і взуття. У лівій частині шафи бачимо багато поличок і сейф. Отже, можна зробити висновок. Все направлено на виконання єдиного бажання – задовольнити потреби гостей готелю. Огляд завершено. Я з вами прощаюся. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Далі буде. Па-па!